Криваве місиво у Луцьку, жахіття, що важко осягнути. Убивці просто зірвало дах. Він сокирою зарубав колишню дружину, з якою жив під одним дахом. Лише уявіть, тиран накинувся на бідолашну просто у ліжку і відрубав їй голову. Не пожалів навіть свою 22-річну доньку, на яку теж накинувся з тесаком. Наздогнав її у коридорі і не лишив жодного шансу вижити. За що так дико розправився з найріднішими? Хто цей нелюд і чи вдалося його спіймати? Невимовна трагедія, від якої кров холоне. В репортажі Павла Шамшина.
Проспект Соборності в Луцьку. Тут, біля будинку номер 32, від самого ранку повно поліції. Ось у цьому під'їзді в квартирі на першому поверсі оскаженілий чоловік влаштував жахаюче смертельне місиво. Одразу в коридорі величезна калюжа крові. Тут сокирою зарубали 22-річну Тетяну.
Бідненька втікала, телефон валяється. Тут в коридорі вона бідненька втікала, певно, Таня, о, лежала в коридорі. То він її, видно, і тут прибив. О, а сестра там, о, на дивані.
Окрім дочки, яка лише кілька місяців тому закінчила університет, Василь зарубав і свою колишню дружину Маю. Жінці було 57. Подружжя давно розлучилося, але продовжувало жити під одним дахом.
Просто не було куди подітися, і вони так жили, що ж вона сама працювала. О, він ні копійки не давав нічого, та й вона так мучилася. Вже Танечка закінчила інститут магістровське закінчила, вже мала йти на роботу. І що, як случилось? Вони, певно, спали. О, під ранок це десь случилося. Вони спали, і він взяв сокиру і взяв їх порубав.
Вранці Василь зустрів сусідку та розповів, що накоїв. Перелякана жінка одразу викликала патрульних.
Зустрів чоловік, який повідомив, що він у себе в помешканні вбив свою дружину та свою дочку. В подальшому до нього було застосовано спеціальні засоби, його було затримано та застосовано кайданки.
У квартирі ж патрульні побачили стільки крові, що, напевно, не забудуть уже ніколи. Сусіди приголомшені, адже такого трагічного фіналу тут не очікував ніхто.
Это шок. Чтобы вот такое совершить. За что?
У свої 62 Василь ніде не працював та зловживав алкоголем. А всю злість за даремно витрачене життя зганяв на колишній дружині та доньці, а інколи чіплявся навіть до чужих дітей.
Человек, можно сказать, неадекватный. Вот дети гуляют, он мог им что-то кричать. Был такой случай, я со своей дочкой шла домой, около лифта стояли мы, участковый ему говорил: «Если ты еще подойдешь к детям, я тебя посажу».
Машини мастером робив, він техніку кінчив по ремонту.
Ну, з головою щось його непорядки. Він жінку і збивав.
Про насильство в цій сім'ї поліцейські знали. Рік тому Василя затримали за побиття колишньої дружини та дочки. Але оскільки фізичні травми були незначні, до в'язниці домашній тиран так і не сів.
Поліція встановила, що він тоді наніс тілесні ушкодження своїй дочці та дружині. І от, власне, через рік, 14 травня 2021 року, було рішення суду, за яким його визнали винним, призначили йому покарання і відпустили під особисте зобов'язання, покарання у вигляді штрафу.
Після вироку Майя ще двічі скаржилася поліцейським на колишнього чоловіка, але писати заяви чомусь відмовлялася і заплатила за це найвищу та найстрашнішу ціну. Психічних відхилень, принаймні офіційно, Василь не мав, хоча кілька місяців тому намагався звести рахунки з життям. Ножем поранив себе в груди та кинувся в озеро, але тоді його врятували. Тепер же після вбивства найрідніших неадеквата ретельно перевірять психіатри і тільки тоді відправлять під суд.
Що стало причиною настільки жорстокої розправи, достеменно невідомо, адже після затримання Василь зовсім нічого не говорить. Але і без того, кажуть у поліції, доказів його вини вдосталь. За вбивство колишньої дружини та дочки чоловіку загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або ж максимальне покарання – довічний термін за ґратами.